Слава Україні! Давно не писав контент, і зараз є така нагода. Ви всі, можливо, чули, що сьогодні вночі два вертольота Збройних сил білоруської армії перетнули кордон з Євросоюзом і пролетіли на територію країни НАТО над Польщею. І ось всі аналітики думають, як буде діяти блок НАТО. Я вам скажу зразу, блок НАТО ніяк не зреагує. От, вони, можливо, викличуть посла білоруського в міністерство в Варшаві і поговорять з ним. Але що саме цікаве, всі думали, що можливі будуть якісь провокації. Якщо у них не виходить нічого на наших фронтах, вони зроблять якусь провокацію в районі там Молдови, там Придністров'я, там Румунії, біля тих островів Зміїного. От вони вдарили по порту Рені, який близько біля Румунії. І також чекали на провокацію російських збройних сил, зокрема Чорноморського флоту, який міг би вдарити по кораблях, які все-таки везуть харчі і пшеницю через Босфор в країни Європи і Африки. Але є одне але, розумієте, справа в тому, що там є Туреччина. Ось, і тому очікувано, що і Вагнер, він не перебрався в Придністровську Народну Республіку, так, а перебрався в Білорусь. І самі військові сили, ясно, що це було по команді ФСБ, вони зробили провокацію на кордоні з Польщею. Адже Туреччина – це така країна, яка би зразу збила ті вертольоти, вона б не бавилась, що вже було. І от я хотів би на цю тему згадати, що Туреччина, ну, як спадкоємниця Османської імперії, провела 12 воєн з Росією, з царською Росією та з її союзниками. І врешті-решт, після Першої світової війни, Османська імперія розпалась, і Туреччина ледь змогла втримати контроль над південно-західною частиною Чорного моря. І Росія таки отримала, потім Радянський Союз, потужні бази і потужні виходи в Чорне море, щоб провадити свою мілітаристську політику. А зараз, розумієте, вступити в бій проти військово-морських сил Туреччини жоден корабель Росії не наважиться, адже Туреччина зараз сама може дуже спокійно дати бій цій другій в лапках армії світу, якою є російська армія. Тому краще напасти на маленьку Польщу, знаючи, що німецькі, французи, там і інші європейські уряди, в тому числі навіть Байден, вони вже не мають тих яєць, щоб поставити на місце Російську Федерацію. А ми тримаємо стрій, перемога за нами, дотиснемо ворога на південних фронтах, все буде Україна.